Друзі, вітаю! Чи не вперше прекрасні новини в цьому році. І насправді це інформація, яку ми з вами чекали мінімум два роки з дня вторгнення паскудної Російської Федерації на нашу територію. І це стосується, власне, отримання коштів російських конфіскованих коштів в Європі та Сполучених Штатах. Як ви вже здогадалися, Білий дім підтримав передачу грошей Україні. Давайте поговоримо про деталі меморандуму, законопроекту, де частина грошей в Європі, яка частина грошей в е, Сполучених Штатах, чому на це рішення не йшли раніше і чому пішли зараз. Е, ну і, власне, найголовніше, підпишіться на канал для того, щоб розвивати україномовний YouTube та витискати російських агентів. Тому з вас підписочка, а з мене швидка аналітика, все чітко розкладу по полицях. Власне, адміністрація президента Джо Байдена підтримала законопроект, що дозволить арештувати частину з триста мільярдів доларів заморожених російських активів, щоб надати їх Україні. І це прекрасно. Про це пише Bloomberg, про це пише Європейська правда з посиланням на меморандум Ради нацбезпеки до Комітету Сенату у закордонних справах. Законопроект надасть виконавчій владі повноваження, необхідні для конфіскації російських суверенних активів на користь Україні. Йдеться в меморандумі Ради нацбезпеки, одному з трьох таких повідомлень, з яким ознайомилось агентство. Власне, ми з вами писали відео нещодавно, де говориться, що Європа думає, щоб заморозити і передати гроші. В Штатах про це говорять, але не було рішення саме Білого дому, саме Джо Байдена. Я вам говорив, що він думає, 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 і тут вирішив, тому що це рішення, яке зріло з першого дня атаки Росії проти України. Я вам про це писав безліч відео і говорив, що треба тиснути, треба змушувати. Ну і зараз ми виходимо на фінішну пряму. Так, є певні ризики, які пов'язані з тим, що Штати не хотіли, тому що це вплине негативно на їхню фінансову систему. Але тут американці знайшли вихід. Вони кажуть, а чого на нашу вплине, якщо ми віддамо сотню, Європа віддасть двісті, ну і тоді в Росії не буде інших, скажімо так, фінансових гаваней, куди можна буде заганяти гроші, і всі скажуть, ну окей, типу, так уже вирішили на Заході, тим більше є за що Росію карати, тому що це безпеково-політичне питання, фінансове питання хвилювало багатьох вашингтонських босів, які, ну, насправді не одразу хотіли давати ці гроші, дуже довго тянули, але не буває, е, як там, горя без добра. Ну от і навпаки, е, те, що Штати дуже довго погоджували шістдесят мільярдів, Байден все-таки з команди вирішили, окей, не хочуть республіканці давати Україні гроші, трампісти республіканці, не всі республіканці. Ну от давайте тоді дамо ці гроші з заморожених. Ми теж з вами про це говорили, що якщо впруться в стіну і будуть бачити, що буксують і не проходить, будуть давати російські гроші.
Штати говорять, що крім цих триста мільярдів, насправді Україні треба ще чотириста одинадцять на відбудову. От. Ну і, власне, очікують, що ця тема буде піднята на зустрічі лідерів джі сім в річницю вторгнення Російської Федерації в Україну наступного місяця, повідомляє Bloomberg. Ну і, власне, його джерела, яких джерел в Bloomberg дуже багато, всі вони часто невідомі, але всі вони конкретні, тому що ця інформація справджується. У Конгресі бачать можливість того, що це рішення можуть прийняти як частину додаткового пакету підтримки Україні. Дивіться, це насправді, якщо брати, це мінімум п'ять-шість річних наших бюджетів. Ми зараз бачимо, що військовий е, у нас в середньому десь до шістдесят мільярдів, наш бюджет це тридцять-тридцять п'ять, ну от, але частину ми ж отримуємо з Європи, частину у нас є свого, тому додатково ми можемо отримати, ну, краще зрозуміло, що разово одразу всю суму, щоб ми змогли переозброїтись на триста-чотириста мільярдів. Генерали Залужного говорили, щоб оформити перемогу, треба саме триста-чотириста мільярдів. От, власне, чому я й виніс в заголовок цю інформацію, тому що це та сума, яка може допомогти саме перемозі. Ну і прекрасно те, що я вам коментував раніше, що з однієї сторони Росія платить гроші, і з другої Росія платить гроші. Значить, швидше в неї ці гроші завершаться. В Конгресі бачать можливість, що це рішення буде прийнято до, е, власне, річниці вторгнення Росії. Насправді це найкращий політичний момент покарати Росію в день вторгнення. Росія – це примітивна тварина, яка відчуває тільки біль, з нею домовлятись не можна і не треба. Тому якраз на триста мільярдів доларів їх покарати буде саме раз. Зрозуміло, що будуть піщати, в'їжджати, будуть кричати саудитам, китайцям, що ваші гроші на Заході в небезпеці, але ці країни не робили таких е, злочинів. Перше. Друге, це покаже Китаю, що робити так не треба, тому що в Китаю теж велика частина грошей знаходиться на Заході. Ідея використання власних коштів РФ для фінансування відновлення України розглядається як спосіб посилити підтримку Києва і, власне, е- показати республіканцям, що є інші е, ходи отримання грошей. Спікер Палати представників від республіканців Майк Джонсон підтримав цю ідею в інтерв'ю New York Post, назвавши її надзвичайно відповідальною справою для нас, мається на увазі американців та республіканців. За словами одного з двох авторів законопроекту, сенатор від республіканців Джим Ріш, у Сенаті є широка двопартійна підтримка цього питання. Після року переговорів комітет вже давно пора розглянути цей законопроект. Ми бачимо потужну одностайність. Демократи та республіканці в комітеті розходяться лише в думках щодо двох ключових частин законопроекту, адже він вимагає від Байдена координувати свої дії з країнами джі сім щодо арешту активів, але не вимагає їхнього схвалення, що, на думку деяких, може дати США можливість діяти в односторонньому порядку.
От, і він також містить формулювання, покликані перешкодити Росії оскаржити арешт в американських судах, що може бути потенційно вразливим з точки зору відповідності Конституції. Ну і, власне, меморандум говорить про те, що Білий дім спочатку неоднозначно ставився до включення вимоги про схвалення з боку джі сім, але згодом наголосив на необхідності діяти спільно з союзниками. Скажу одразу, що з союзників нас підтримують більшість. Єдине, що міністр закордонних справ Італії вчора сказав, що ось прийшов час Україні домовлятись з Росією. Погана позиція. Друга позиція по Італії, яку я теж знаю, на зустрічі з комісаром по заморожуванню грошей, я вам говорив, я з ним зустрічався, це албанський депутат, він теж сказав таку <laughs> дуже дивну річ, що російських активів немає в Італії. На що я сказав, ти серйозно? Нема російських активів, та хата Медведєва тільки коштує кілька десятків мільйонів доларів. Російські активи, які ви раніше заморожили, хата Соловйова, десятки під сотню мільйонів доларів. Чому ми кажемо, що немає? Тому ось тут є невелика пересторога за Італію, але я не думаю, що вона буде критична. Пані Мелоні дуже патріотична, правильна, порядна прем'єр-міністерка, от, яка допоможе Україні покарати фашистів сьогодення і змусити їх своїми грошима е, заплатити, власне, за ті злочини, які вони зробили, і зробити так, щоб більше вони ні на кого не нападали. Я повторюю, що триста мільярдів – це не всі гроші. Це зараз говорять про триста мільярдів, це суверенні гроші. Є ще гроші олігархів, є ще гроші особисто Путіна. Ілон Маск сам говорив, що путінських грошей під триста мільярдів доларів. Давайте про ці гроші говорити. Одним словом, давайте попрацюємо, і ми з вами публічно точно знайдемо мінімум трильйон доларів, який буде працювати на український бюджет, на українську оборонку, на українське відновлення. Ми зараз відкриваємо дійсно історичний момент, чого не робили до цього. Причому були випадки, що заморожували гроші, що конфісковували гроші, але рідко це передавали тій країні, на яку напали. Для прикладу, гроші Саддама Хусейна були в Європі, працювали на європейські країни, але на країни, на які він нападав, ніхто нікому нічого не давав. Ну, можливо, якісь мінімальні відсоточки. То тут ми бачимо якраз потужну історію, ну, от коли хочуть гроші передати Україні. Ми з вами довго про це говорили, бачите, все-таки публічна комунікація з політиками, з дипломатами в медіа, вона дає свої результати. Ну і дуже круто, що дійсно в Сполучених Штатах, в Сенаті, в Конгресі ця дискусія пройшла, і у нас є двопартійна підтримка. Це надзвичайно важливо. Ну, ось такі прекрасні новини для Путіна.
Буде сидіти як жебрак і побиратися. Ну от, і це насправді дуже гарна новина для нас, тому що нам для перемоги потрібні гроші. А великі гроші дійсно зроблять цю перемогу якомога швидшою. Друзі, підпишіться на канал, дуже вас прошу. Порекомендуйте цей канал своїм друзям. Ми з вами розширяємось. Нас зараз четверть мільйона, і ми йдемо далі. Ми будемо вичищати український YouTube від російських агентів і посилювати український політичний сегмент. Друзі, бережіть себе, бережіть своїх близьких і в коментарях напишіть, як вам така новина і чи є ще перспективи та можливості ще два по триста російських грошей знайти у світі. Бережіть себе, гарного дня, до зустрічі.